Усім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про тренди дві тисячі двадцять четвертого року, що ми будемо з вами носити весною і літом, які тренди додаємо у свій гардероб, які, що виймаємо і аналізуємо, що з чим можна постилізувати в своєму гардеробі, і що варто нам докупити у свій базовий гардероб, тому що тренди можна легко вносити у свій гардероб, якщо ви правильно зіставляєте базу свого гардеробу. Ці тренди якраз про жіночність і про особистий стиль. І все рівно ось ще оцей оверсайз лишається з нами, але ми вносимо чуть іншого характеру одягу у свій базовий гардероб. Тренди, які до нас перейшли з минулого року, це тренд на прозорість, це у нас відкриті плечі, це у нас балетки в стилі Мері Джейн, або це балетки такі дуже делікатні. Ну, нам дизайнери пропонують велику кількість балеток в стилі Мері Джейн, і це балетки з квадратним мисом, це балетки з круглим мисом. Це великі об'ємні квіти, які також у нас були в минулому сезоні, і знову ж таки вони прийшли до нас в, в цьому сезоні. І перший тренд – це драпірування. Один із самих жіночних трендів цього сезону, який зробить ваш образ по вечірньому розкішним. Тут важливий момент, потрібно правильно вибирати оці драпірування в одязі, щоб вони не створювали лишній об'єм. Тут важливо вибирати, щоб ми оці драпірування вибирали в таких зонах, де воно не буде придавати нам лишнього об'єму. Це може бути зона плечей, це може бути зона грудей, коли ми тут вибираємо щось з драпіруванням, так? І е, такі драпірування гарно дивляться в топах. Такі топи я знайшла в ейч енд ем. Такі драпірування гарно виглядають в платтях. Ми ці драпірування можемо вибирати в області плечей, ми можемо вибирати в області бедра. Дуже гарно виглядає, коли от є талія і на бедро це драпірування, і воно від, вже від бедра йдуть оті самі драпірування. І таке плаття я знайшла від ейч енд ем, я собі його придбала, воно Можна його одягати і до в, на якусь важливу подію. Гарно воно стилізується з туфлями, його можна стилізувати з чоботами. Такі драпірування можуть бути і на спідницях, також воно гарно буде виглядати в зоні бедра або починатися від зони талії, так, і такі драпірування. Тому е, легко вносіть такий е, тренд в е, свій гардероб. Е, плаття, воно, звісно, грає в таку, е, цілий такий наряд, тобто от є плаття з тими драпіровками, а якщо ми е, купимо якийсь топ з драпіруваннями, так, чи це будуть драпірування в нас в області плеча, чи це в нас будуть драпірування в області грудей, ми його легко стилізуємо з уже діючим нашим базовим гардеробом. Ця річ, ця трендова річ не така дорога, але вона класно буде стилізуватися у вашому гардеробі, якщо у вас зібраний правильний кістяк вашого гардеробу. Ми додаємо цей тренд і ми вже виглядаємо стильно і модно. Наступний тренд – це у нас металі, металізовані фактури тканин. Це або шимерне напилення, або це самий металік. І такі металізована, металізованість металік, це може він бути і в золоті, це може бути металічна фактура, це може бути напилення. Ми також класно вносимо у свій базовий гардероб і стилізуємо його з, з, з іншими речами. Це може бути джинси з напиленням, металічним напиленням, які ми класно стилізуємо з самим звичайним топом, накидаємо зверху піджак, і у нас виходить уже стильний і класний образ. Це можуть бути спідниці. Такі спідниці я бачила в ейч енд ем. Така металізована спідниця, класно теж стилізується з сорочкою, з топом, зверху накидаємо піджак. Вже ми виглядаємо зовсім по-іншому, вже в образі ота є нотка вже тренду, тренду у вашому образі. І тоді ми вже вибираємо, ми можемо туди додати балетки металізовані, так, якщо от вже ми збираємо образ, ми додаємо і туди і балетки, ми підбираємо сумочку, яка також буде перекликатися з нашим взуттям або буде перекликатися з цією спідницею.
І решту вверх ми вибираємо прямого крою, тому що важливо, щоб не перегружати цей самий образ, щоб він не був перегруженим, тоді ми вже вибираємо простого крою одяг. Наступний тренд – це у нас тотал білий. Туди може відноситися усі відтінки білого. Це може бути і молочний, це може бути і колір слонової кістки, це може бути і колір біло, біло-сірий з відтінком сірого. Тобто всі відтінки білого ми також вносимо у свій гардероб. І я думаю, що у вас в гардеробі є цей самий білий колір. Зараз нам дизайнери пропонують дуже багато суконь, це гарні спідниці в А-силуеті, це піджаки в білому кольорі, і також ми можемо збирати дуже круті образи, такі я знайшла на ейч енд ем, образи в тотал білому кольорі, спідниці і блузи. Також туди додається ще такий тренд таких вибитих квітів в самій тканині. Квіти – це також тренд сезону, великі об'ємні квіти. Я дуже люблю одяг в білих кольорах. На мою думку, це самий без, безпроіграшний варіант, який виглядає завжди дорого і елегантно. І такі образи можна одягати на будь-які події, куди ми збираємо. За таким одягом потрібно доглядати. Якщо ви будете правильно доглядати за білим кольором, він вам буде служити вдовго. Наступний тренд – це прозорість, це такі легкі і майже невидимі текстури тканин, які додають образам такого, таку чуточку нотки сексуальності, і цей тренд, він з нами буде грати також вдовго. З ним можна зіставляти безліч різних образів, і все дивиться не тільки інтересно, а з такою ноткою, ноткою сексуальності і елегантності. Ми також додаємо плаття у свій гардероб, ми додаємо спідниці, ми додаємо топи на пів таких прозорих текстур. І також я знайшла такі, такий одяг в ейч енд ем. У мене навіть є таке плаття, напів, та, знизу йде основа, а зверху йде така сі, січана, січаний верхній шар по платі. Дуже виглядає Елегантно і чуточку сексуально в образі. Також наступний тренд – це у нас є об'ємні квіти. Квіти вже йдуть не тільки в тканинах, а квіти як окремий аксесуар, куди ми вже ми їх кріпимо в, на піджак, ми беремо у вигляді чокера ці самі об'ємні квіти. Вони дуже також стильно будуть виглядати у вашому образі. Це буде і трендово, і модно, і інтересно, і ваш образ хочеться розглядати. І такий образ в аксесуаром можна дуже легко стилізувати, тому що не потрібно докупляти якісь такий, таку велику річ, вона коштує копійки. Ми беремо таку брош, квітку, така зараз в мене є, я вам покажу. Це, це ось така квітка. Вона ось тут, вона може бути взагалі як заколка для волосся, і вона ось тут має ще таку як е, е, булавку, яка закріпляється на будь-який ваш одяг. Чи це буде плаття, е, чи це буде піджак, чи це буде топ. Воно дуже стильно придає е, образу такої романтичності, е, такої елегантності в образі. Також е, ще можна використовувати ось такий чокер, який дуже круто виглядає під будь-який топ, під майку, просто додавши ось такий чокер на шию. Внизу майка, чокер, і внизу ми додаємо спідницю, і це вже виглядає стильно, модно і трендово. Наступний тренд – це у нас багатослойність, це наші подвійні топи, це наші подвійні футболки, це наші подвійні реглани, лонгсліви, які мають подвійну, подвійні шари, але вони можуть бути виконані в одинакових кольорах, а можуть бути абсолютно і в різних е, протилежних кольорах. І я такі топи знайшла на ейч енд ем, класні майки, е, такі футболочки є на Massimo Dutti, і е, також я знайшла е, там футболки і реглани, які виконані і в одинаковому кольорі, і такі е, речі виконані в різних кольорах. Ми також їх стилізуємо уже з нашим, з нашими базовими джинсами, це наші <clears throat> базові штани, це наші спідниці, і це вже буде виглядати стильно і трендово. Також наступний у нас тренд – це відкриті плечі. Є зараз теж дуже багато брендів пропонують нам топи, лонсліви з відкритими плечами. Їх також є достатньо багато в різних магазинах, і такі я знайшла на Zara. Собі я також замовила, вже чекаю свій реглан, і він дуже класно буде стилізуватися з будь-якими джинсами. Ми його стилізуємо з класичними штанами, ми додаємо, стилізуємо зі спідницями, зверху накидаємо класний піджак, і у нас вже виходить крутий зібраний образ. І також нам дизайнери пропонують самі трендові довжини. Це є або довжина міні, або це є довжина максі. Ну, тут важливий е, такий е, момент, якщо справді у вас гарні ноги, стрункі, ми сміло одягаємо довжину міні. Е, це можуть бути такі міні-шорти, вони нам пропонують, вони нам пропонують міні-спідниці, або це вже довжина максі, яка теж виглядає дуже круто, елегантно, стильно. Короткі сукні і спідниці, шорти уже займають перше місце в гардеробах модниць. І такі речі ми вибираємо, якщо це йде про мова про довжину міні. Ми звертаємо увагу на те, чи про наші стрункі красиві ноги, тоді це дуже класний варіант, дуже гарно виглядає, так? І ми стилізуємо, наприклад, беремо таку акцентну міні-спідницю в металізовану срібну спідницю, додаємо до неї светр, це може бути футболка, це може бути топ, додаємо ще плюс металізовані трендові балетки і сумка, сумку додаємо у срібному також кольорі, металізованому кольорі, яка буде перекликатися з вашою спідницею і буде перекликатися з вашими балетками. І це все так буде монохромно сіро, сіро, сіро-металічно виглядати. І аксесуари також вибираємо ем, такі вже срібні, щоб вони перекликалися з металізованою спідницею. І такий образ буде дуже стильно, модно виглядати. І я е, такий наглядний от приклад знайшла, і ми такий образ можемо повторити. Також трендом залишаються наші прозорі носочки. Ми одягаємо їх під туфлі, ми їх можемо одягати під лофери, особливо для тих, хто любить стиль препі. Ми купляємо такі високі носки до колін, і ми їх також стилізуємо, і воно це дуже круто виглядає, коли у нас оця спідниця у виді шкільного такого образу. Так, ми стилізуємо це з лоферами, ми це стилізуємо з туфлями, ми це стилізуємо з кросівками, і дуже класно виглядає. Також образ ось такий наглядний, ми його також можемо повторити. Ми в ньому не всюди підемо, так, тому що такий образ не всюди дозволяє нам піти, одягати цей образ, тому це тільки для тих, хто любить препі. Балетки – це також тренд, тренд на теплий сезон. Дизайнери нам пропонують дуже багато стилів з квадратним, гострим носочком, з круглим мисом. В таких також це можуть бути і леопардові балетки, ми можемо вибирати і також металізовані балетки, а вони можуть бути або звичайних, звичайної форми, або це балетки в стилі Мері Джейн, або це такі балеточки на такій плоскій платформі. І також ми їх стилізуємо до джинсів, ми їх стилізуємо до спідниць, ми їх стилізуємо до суконь. Також дуже класний тренд, який ми сміло можемо вносити у свій гардероб. Ще такий момент, такі балетки дуже круто дивляться на худесеньку, таку вузьку ногу, тому що якщо ми щиколотка тонка, воно дуже гарно таку витонченість ноги підкреслює і в образі воно дивиться дуже делікатно. Такі балетки не підійдуть людям з груб, з грубшими ногами, так, повним людям, тому що на фоні їхньої форми вони будуть виглядати дуже маленькими, і воно некрасиво буде виглядати в образі.
Наступним трендом це є градієнт. Також був в минулому сезоні, він такий був, кольори такі були насичені, вони могли бути зовсім протилежні, а сьогодні нам дизайнери пропонують такий легкий градієнт, який буде збільшувати свою контрастність від найсвітлішого до найнасиченішого кольору в одній кольоровій гамі. Ми також цей тренд можемо, не боїмося вносити у свій гардероб. Такий тренд дуже класно виглядає в сукнях. Це можна в майках побачити такий легкий градієнт. Ми можемо побачити. Ну, саме круто такий градієнт буде виглядати в сукнях, де є велика площа, де можна розкрити оцей перехід кольорів. І від нас не відходить стиль бохо, він також стає трендовим в цьому сезоні. Легкі плаття в спідниці в поєднанні з козаками знову в тренді будуть. І вже є, вже цей весна прийшла, і ми вже цей тренд цілком використовуємо наповну. Це кружева, принти, квіти, багатошарові спідниць, суконь. Також класно туди стилізуємо наші козахи, так, вони можуть бути короткі до кісточок, або це високі до, до колін. І у мене є такі класні круті козахи, зараз я вам покажу. Я вважаю, що цей стиль бохо з нами тримається вже дуже давно, з сезону в сезон, з приходом весни, або чи це осінь, така пара взуття актуальна і вже у мене в базовому гардеробі. І зараз я вам покажу ось такі козахи, які в такому легкому пісочному кольорі. Вони дуже класно стилізуються сукнями, їх можна також стилізувати з джинсами. Ми їх також стилізуємо з джинсовими бермудами. Колір такий ненасичений, як база, як основа, яка класно просто підходить під всі відтінки кольорів. І Також модно у нас бахрома. Ця бахрома може бути на косухах шкіряних, дуже круто виглядає. Така бахрома може бути в сумці. І одна з моїх покупок, я зараз покажу. Я також обрала собі сумку, і я звернула увагу, що ось ця бахрома, вона класно виглядає на самому ремішку сумки. Сумку я також обрала в світлому такому кольорі, яка буде класно стилізуватися до любих образів. І саме ось ця бахрома, вона як така нотка такої е, трендовості, і дуже круто буде виглядати з сукнями, такими багатошаровими спідницями е, в стилі бохо. І останній тренд – це тренд на леопард, який уже всі підхватили і активно його використовують в своїх образах. І уже градус на цей тренд все більше зростає. Ми також класно поєднуємо їх зі своїм базовим гардеробом, тому що цей леопардовий принт класно виглядає з денімом. Цей леопардовий принт просто стилізується зі всіма майками, з сорочками. Ми беремо ту спідницю в леопардовому принті, додаємо туди звичайний топ. На низ також ми можемо додати ці самі трендові балетки, в'єтнамки, такі слінбеки, або такі босоножки на малесенькому каблучку. Це можуть бути джинси, які також ми поєднуємо з топами, з сорочками. Просто чи це сумка, чи це, це може бути до самих малесеньких деталей у вашому гардеробі, чи це очки з оправою в леопардовому стилі. Це все також додає цієї нотки модності вашому образі і оточуючі, які вас будуть бачити, які розуміються в моді, в трендах, сміло скажуть, що ви орієнтуєтесь в трендах, ви знаєте, що з чим одягати, що до чого доповнювати. І важливий момент – це все, оці всі тренди, які я назвала, їх всіх можна подетально. Це не обов'язково купувати все. Ви можете вибрати для себе цей тренд, який саме буде вам підходити, в якому, який буде пасувати вашій фігурі, так? Тобто він не створює вам чи лишніх об'ємів, чи це взуття, яке не буде на ваших формах виглядати замаленьке. Так? Тобто ви для себе обираєте саме той тренд, який буде тільки підкреслювати, так, вашу фігуру, який буде вам підкреслювати вашу індивідуальність, так, тому що тренд цієї весни-літа – це саме на індивідуальність. Так? І навіть кольори, які от сьогодні нам пропонують, ми також обираємо по своєму фототипу, так, тому що є кольори, які нам дуже класно йдуть, а є кольори, які нам, ну, не стіль, не настільки на нас ефектно виглядають, але ще є е, такий нюанс, що ми завжди можемо чогось додати в образ, і тоді образ буде вирівнюватись. Так? Якщо нам не йде чисто білий колір, так, то ми додаємо якусь контрастну чи сумку, чи ми додаємо контрастний пояс, чи ми додаємо взуття, і образ, звісно, вирівнюється. Тому я надіюсь, вам ця інформація була корисною. Ви для себе оберете свій тренд на цю весну і літо. І вибирайте те, що вам саме більше відкликається. Це не потрібно великі гроші для того, щоб вносити тренди в свій гардероб. Завжди старайтеся в тренди вкладати менше, більше в базовість, в базовий гардероб, в той гардероб, який завжди з вами. І буде вам щастя! Обов'язково поставте лайк цьому відео. Для мене це натхнення, натхнення створювати наступні відео. І до зустрічі у наступних відео.